Леонід Яхнін. Щасливе зернятко. Українська казка. Одного разу маленькій мишці подарували зернятко і сказали: «На щастя». Невже просте зернятко дає щастя? Здивувалася вона. Побігла мишка додому та по дорозі впала у струмок. Ой, яке щастя, що це не глибока річка, зраділа вона. Виповзла мишка з води геть уся мокра. Ой, яке щастя, що зараз не зима, зраділа вона. Раптом подув сильний вітер, а мишка радіє. Яке щастя, що я можу висохнути. Побігла вона далі, аж раптом на неї ледве не наступив ведмідь. Ой, яке щастя, подумала вона, що це не кіт. А вдома половину її запасів зерна склювали сороки. Ой, яке щастя, що лишилася друга половина. І мишка сховала подалі своє щасливе зернятко. Сподобалась казочка? Пригадай, будь ласка, що сказали мишці, коли подарували зернятко? Так, вірно, їй сказали на щастя. А чи пам'ятаєш ти, чому зраділа мишка, коли мокра вилізла зі струмочку? Так, вона зраділа тому, що не зима, а то б вона зовсім замерзла. А хто ледве не наступив на мишку? Вірно, то був ведмідь. Він ледве не наступив на неї, і вона зраділа, що то була не кицька. Скажи мені, будь ласочка, чи справді було це щасливе зернятко? Як ти гадаєш? Так, я теж вважаю, що мишка сама зробила собі щастя. Вона в усіх неприємних пригодах знаходила хороші моменти і ні хвилиночки не сумувала та не панікувала. Отже й вийшло так, що неприємності не завадили її щастю. А ти був справжній молодець.